Шукав тебе в світах і на небі, шукав тебе далеко від дому, знайшов тебе у серці у себе, знайшов і не віддам же нікому.
Крилатий вітер розвиває стяг.
Блакить із золотом у нім переплелися.
Наш прапор майорить, неначе птах.
Народ не вмер, нікому не скорився. Ми пишемо історію землі.
Своєї незалежної країни.
Ми громадяни, хай іще малі.
Держава наша вільна Україна.
З часів далеких відгомін іде. Про прадідів відвагу, мужність, славу. Наш прапор житнім золотом цвіте. Він символ незалежної держави.
Шукав тебе в світах і на небі, шукав тебе далеко від дому, знайшов тебе у серці у себе, знайшов і не віддам же нікому.
Державного прапора України!